Євросоюз накладе мита на американські товари на суму 26 мільярдів євро. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. З її слів, це стане відповіддю на всеосяжне мито США на сталь та алюміній.
Tariffs are taxes.
Мита – це податки, і це погано для бізнесу та споживачів.
They are bad for business and worse for consumers.
Вони порушують ланцюжки постачання і додають невизначеності в економіку.
They are disrupting supply chains.
На карту поставлено робочі місця, ціни зростають, це нікому не треба з обох боків.
They bring uncertainty for the economy. Jobs are at stake. Prices up. Nobody needs that.
Фон дер Ляєн каже, що мита сповна почнуть діяти 13 квітня. Водночас вона додала, що ЄС відкритий до переговорів.
The countermeasures we take today are strong but proportionate.
Контрзаходи, які ми ухвалюємо сьогодні, сильні, але пропорційні. Оскільки США застосовують мита на суму 28 мільярдів доларів, ми відповідаємо контрзаходами на суму 26 мільярдів євро.
As the United States are applying tariffs worth $28 billion, we are responding with countermeasures worth 26 billion euros.
ЄС поверне мита на низку американських товарів від бурбону до мотоциклів. Єврокомісар з питань торгівлі зазначив, що нині стартують двотижневі консультації щодо вибору інших товарів.
Effectively targeting 4.5 billion euros worth of US goods exported to us.
Ми фактично націлилися на товари, які експортують США на 4,5 мільярди євро.
And second, the Commission is taking decisive steps towards the package of additional countermeasures applying to 18 billion euros.
Також комісія вживає додаткових контрзаходів щодо імпорту зі США до ЄС на 18 мільярдів євро.
Водночас Канада накладає мита на імпорт зі США обсягом 20 мільярдів доларів. Канадські заходи у відповідь націлені на сталеву, алюмінієву та іншу американську продукцію. 4 березня Канада вже запровадила перший пакет мит на товари зі США теж обсягом 20 мільярдів доларів. Водночас Трамп заявив, що відповість на мита, які запровадив ЄС та Канада. Він також додав, що в торгівлі ЄС ставиться до США дуже несправедливо.